Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. А сьогодні я записую відео в спільнику Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка». Саме проходить сезон міжсезоння, такий короткий сезон а, з такою назвою, як «Помста пряжі». Ну, воно не дуженько нам властиве, багато з дівчат для себе перейменували його на приборкання пряжі, але а, дякувати Богу, я люблю ниточки і вони люблять мене. Це взаємно. І дуже нечасто трапляється, ну, щось таке, з чим працювати, ну, от зовсім зовсім не хочеться. І минулого разу я вам показувала ось такий старий розпущений акрил, ну, тобто він ще новим був не дуже гарний, а зараз тим паче. І я вам його показала, але не стала розказувати, що ж я буду робити з нього далі. Так от, цукерочку з такого я ліпити не буду. І я взяла свій старий одяг, порізала його і в'яжу піддупничок. Колись робили такі доріжки старого одягу без ниток, як я це зараз роблю, але я просто помітила, ну, в мене була ось така, ну, дуже гарна ниточка вже, я робила таке, і я стала вставляти ниточку. Тоді він більш щільний, і для наших котиків, я вважаю, саме те. Тобто, ось таким чином і ниточка не пропаде, і, ну, хоч якусь користь да вона принесе. Зліпити з цього щось гарне, ну, це не поважати себе, тому що гарним воно вже не буде, скажімо так. І ось хто дивився, то Тома мені написала, до речі, що весь час думала, яка ж жахлива ниточка. Так і є. Тому, тому ось такий буде гарненький піддупничок. Ну, хто його знає, якого він буде далі кольору, бо мені потрібно буде ще щось з одягу порізати. Ну, але то таке я найду. І я запитувала вас, яка найгірша пряжа у вас була і яка найдивніша. Ну, якось поки що ви на це не відгукнулися, тому я розповім про свій досвід.
Про найгіршу це не цікаво, це просто колись волонтери мені принесли для вив'язування шкарпеток. Я пам'ятаю, вона якась така була ніби зелена, тобто поки ти від моточка відмотав, то вона вже <laughs> розпалася. Я тоді покликала нашу Олечку волонтера, ну, показала їй і просто викинула, то таке. А найдивніша пряжа, то у мене був досить таки дійсно цікавий випадок. У ті часи, коли мені ще було, ну, не просто відмовляти деяким людям, ну, можливо, я була молодша, можливо, та й альтернатива не дуженько в мене була. Я прийшла до однієї своєї знайомої, і вона каже: слухай, мені так мерзне спина, і мене ось там хрещена в селі пожаліла і дала мені ниток натуральних, вовняних. Але ми відкривати їх в квартирі не будемо, тому що чоловік мене вижене з дому. Ти ось так в пакеті візьми і вдома їх відкриєш, попереш і ну, щось із них зробиш. Я, звичайно, дуже здивувалася, ну, ми не тримали овець. Я якось так, але от така нитка домашнього прядіння час від часу, ну, десь хтось якось її приносив, саме щоб було на теплі шкарпетки батькам в першу чергу. І одного разу навіть так було, що я, ну, от була в гостях, і, ну, хто знає, то в селі таке, якщо там щось роблять, то частково робиш щось і ти. І я одного разу навіть попала на такий процес, коли ця вовна чесалася, вона попрана, приємна така. Ну, я здивувалася такому, таким подіям, але все ж принесла додому цей пакет, понесла, намочила, ну, запах фу-фу-фу. А, ну, така чорна, гарненька вовна. В принципі, я скрізь де бачу, то, ну, як от, у нас в більшості вівці білі. А це чорна, ну, таке є. До цього я теж от якось сіра була жорстка, а чорна завжди така м'якенька, але думаю, ну, чого ж неї не було, ну, не випрали до того моменту, поки, як неї взагалі пряли. Але найбільший шок мене чекав попереду, коли я вже там тричі змінила воду. О диво, виявляється, це біла вовна. Я була настільки шокована, що я не можу вам передати. І я дуже довго не могла заспокоїтися, як так. Ну чому так? Ну, навіть якщо вона не прана, ну що ж я не бачила овець, ну хай якось, ну все одно ж натяк на те, що вона світла, а не, не темна, має бути. Е, тобто все було благополучно, Я не випрала, і якраз їй під білий халат вийшла така, ну, біла жилеточка, все було там чудово. А, а оця загадка цієї нитки дуже довго мене мучила, так я неї і не розгадала, і не можу зрозуміти, чому вона була така. Зараз вже думаю, може вона чимось була пофарбована, але чим? Що вона, по-перше, настільки легко змилася, по-друге, от, що вона мала, ну, такий от е, природний нехороший запах. Е, отже, я з вами потеревенила. В'язати під час в'язання, під час цієї розмови в мене не дуженько виходить. Тому я вам нагадаю, що проєкт «Дівчатка такі дівчатка», організатором є його Тома Новікова. Я залишу всі посилання на неї, на наших спонсорів, а спонсором у нас є магазин Аріадна і Олічка з магазином маркерів та стоперів. Також я залишу посилання на всіх учасників. Ну і вже потім в шорті покажу, що у мене з цього всього вийшло. У наступному відео вас чекають інші більш цікавіші процеси. А я на цьому прощаюся з вами. На все добре.